Мабуть, не існує на Житомирщині та на Україні більш-менш престижного пісенного фестивалю чи конкурсу, де не можна було побачити цю співачку. Її неможливо не помітити через яскраву зовнішність, не почути її неможливо через чудовий голос. Здається, зовсім недавно бердичівлянка Олена Мазунова стала однією з кращих на міському етапі конкурсу «Перша нота». А як виявляється, її вже бачили у Києві, де у шоу «Караоке на Майдані» вона дійшла до фіналу. Аж ось знову приємна новина. Саме артистка міського палацу культури, студентка Бердичівського педколеджу Олена Мазунова стала володаркою гран-прі Всеукраїнського дитячо-юнацького пісенного фестивалю «Зорецвіт», що проходив усією країною та фінішував на Поліській Баранівщині у селищі Мар'янівка. Спочатку Олені підкорився відбірковий етап «Зорецвіту», що відбувся у Бердичеві. Далі вона перемогла у другому етапі у Житомирі. Так потрапила на фінальний концерт. Тривав він два дні. Хоча й виступила начебто непогано, зізнається Олена, наступного дня до Мар'янівки їхати не хотілось. У те, що потрапить до трійки призерів, вірила, але ж то не гран-прі.
Приїхали ми зранку, там чекали вже відповіді, коли скажуть. І тут, якби я стою перед сценою, я думала, ну, хоча б перше місце, ну я ж не очікувала, що гран-прі. О, і мама каже, йди передягайся. Кажу, не буду, що я буду переодягатися, толку з цього все одно там нічого такого. Тут назвали третє, друге, я вже стою, мене вже все трясе. Перше назвали. От. І тут гран-прі. А Павло Жебрівський не робить таку, знаєте, як оце називають там гран-прі чи перше місце, не зробив таку паузу, а тако зразу. Боже, я виходжу на цю сцену, така щаслива. Всі до мене підходили, Лен, тобі що, погано? А в мене таке вираження лиця було взагалі таке якесь здивоване дуже сильно.
У перемозі дівчина завдячує в першу чергу своєму таланту, що його успішно розвиває викладач педколеджу Валерій Дубцов. Щодо батьків, каже Олена, то, мабуть, не було жодного її виступу, під час якого вона не бачила б їх під сценою, за її лаштунками або у глядацькій залі. Усе разом це додає сил і наснаги у шляху до перемоги. Разом із дипломом володарки Гран-прі Олена отримала грошовий приз – тисячу доларів. Як розпорядитися ним ще не вирішила, а ось у чому стійко впевнена, так це у тому, що «Зорецвіт» не вершина її кар'єри. Про її пік думати ще зарано, вважає Олена. Головне – не стояти на місці.
Ну, вони з кожним конкурсом якби збільшуються, збільшуються цілі. І хочеться вш- все вище і вище підніматися по сходинці. Якби точної цілі немає, звичайно, хочеться дійти там в Києві виступати на міжнародних сценах, але кінцевої точки ще немає.
Нема такого конкурсу, я от здобувши перше місце на якому чи гран-прі, ти б сказала все вже.
Ні, я б не зупинилася.